На Прикарпатті один із медзакладів безкоштовно надає послуги реабілітації пораненим захисникам. Лише минулого року туди звернулися понад 100 військовослужбовців із ампутаціями та неврологічними недугами. Приймають в клініці і цивільних, які постраждали від війни. Детальніше у сюжеті моїх колег.
Віталій – ветеран. Воював на Запорізькому напрямку у складі 102-ї бригади. 2024-го був поранений в Гуляйполі. Довелося ампутувати кінцівки. Нині на реабілітації воїн розробляє навички ходіння.
У мене є протези, і для того, щоб я мав змогу ходити, ну, конче потрібно займатися хоча б періодично, щоб укріплювати м'язи. Насправді вдома ти себе не можеш так заставити, а тут і під наглядом і допомагають тобі займатися, ну, і це дає результат, саме головне. Після реабілітації рухи стають більш природніми, тому що тут не треба сильних зусиль, больові відчуття зникають, тому що тіло привикає до навантажень і вже легше стає.
Віталій Бандура також служив в 102-й бригаді. У бою був тяжко поранений. Серед іншого, зазнав травми хребта.
У мене ж не лише одна проблема з позвоночником, у мене не працює мочовий, у мене повністю все тіло було, ну, по шию я не відчував тіла, я був паралізований. Ну, на даний час є трошки, я роблю кроки, я сиджу вже сам, я можу взяти ложку.
У медзакладі розповідають, нині багато запитів на реабілітацію воїнів. Тут усі послуги для них безкоштовні. Для відновлення та оздоровлення застосовують сучасне обладнання.
Всі ми маємо розуміти, що військовослужбовці, вони дуже часто обмежені в часі, так, тому ми завжди надаємо пріоритет. У нас завжди є наша гордість, це є роботизована техніка, так, якою, скажімо так, не забезпечені не тільки в Івано-Франківську, такого обладнання практично немає жоден реабілітаційний центр в Україні. Тобто це є наша гордість, з яким нам допомогли італійські партнери.
Головне завдання фахівців клініки – зробити так, аби пацієнти змогли після поранень повернутися до повноцінного життя. Увесь комплекс вправ медики розробляють індивідуально. Програма реабілітації може тривати від 2 тижнів до 6 місяців.
Психологічних є декілька моментів, тобі ж ти маєш стати другом, порадником, ти маєш розуміти, ти маєш відчувати, ти маєш моментами співпереживати, не давати розслабитись. Ми розуміємо, що це важко, багато вже чого пройшли.
Лише у цій клініці Івано-Франківська минулого року на реабілітації побували майже сотня бійців. Юлія Конок, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.